Вітаю на каналі Lodmac Edition. Можливо, зміню назву каналу на Stellar, на честь мого домашнього улюбленця Стели. Це блог про мій аккаунт у грі. Зараз у грі мій нікнейм названий на честь видатного мене Олексій. Почну перше відео з проходження босів тридцятого розділу компанії та заодно розповім про цей аккаунт. Вперед грати! Наразі у відеоблозі про зростання свого аккаунту, і я розраховую, що глядачі будуть дивитися мої відео повністю. Повністю, блядь, дивіться! Тому поки що не планую ділити відео на частини або зосереджуватися на одній темі. На цьому аккаунті я почав з техногероїв, але також приділяю увагу героям зі світла. Наприклад, таким як Сільвана, бо вона Акаші та Ангелою залишається актуальною в більш ніж вісімдесяти розділах компанії. Насамперед, алмази та святі сувої витрачаю на святу клятву та інші вигідні виклики героїв хаосу та порядку, з яких у мене в пріоритеті на прокачку Каші, Фен, Ріста, всякі Хель, можливо ще один Акаші, а далі по ситуації. Зараз у нас почалась подія, яка, на мій погляд, є однією з найвигідніших, бажано накопичувати алмази та святі сувої. Це подія «Священне благословення», де за сто викликів у святій клятві ви отримаєте безкоштовно одну скриню з героєм хаосу або порядку. На ваш вибір можна здійснити п'ятсот викликів. Я граю без донату, інколи роблю помилки, але завдяки наполегливості, задротству, швидко виправляюся. Зараз і в майбутньому в компанії постійно зустрічатимуться проблемні герої, такі як Баданг, Леслі, Кадіта, Іксборг, Ланселот тощо. Це навіть у гравців може викликати тригер. Але не варто хвилюватися, адже проти кожного з них є своя тактика. Наприклад, коли до вас стрибне Іксборг і його зачарує лялька Ангели, він не завдасть вам шкоди. Або якщо Едіта атакує швидше за Борга, з перших рядів точно атакує швидше, і Борг не встигне стрибнути на ваш бік. З Бадангом, наприклад, з техногероїв найефективніше впорається Мія, особливо якщо вона зосередиться на ньому. Хочу сказати, що сила цих героїв полягає не стільки в їхній індивідуальній потужності, скільки в тому, що вони можуть переважати за бойовою силою в компанії або ще де. Якби на їхньому місці були герої з найвищих позицій у тір-листі, було б надзвичайно складно. Хоч мій аккаунт ще слабкий, але незабаром буде цікавий контент.